Слава Україні! Ми починаємо. Як відомо, сьогодні Верховна Рада схвалила вето президента Володимира Зеленського та виправила закон про відновлення декларування щодо відкритості декларацій. За відповідне рішення проголосував триста сорок один народний депутат. Як зазначили депутати, що цього разу весь зал був тонально за відкритість. Утім, знайшовся той один депутат, який вже ж проголосував проти, це Дмитро Микиша від «Слуги народу». Досить дивне рішення, чи не так? Загалом мережу сколихнуло таке його рішення, та багато людей почали його засуджувати, адже такий голос може свідчити про те, що йому є що приховувати. Проте народний депутат не розгубився і одразу спробував виправдатись, аби не підривати свою репутацію, хоча це точно не допоможе. Відповідний допис він опублікував у своєму Фейсбук. За словами Микиші, він проголосував проти відновлення доступу до декларацій через загрозу безпеці людям, які нині воюють проти російського агресора. Декларантів та їх родин близько вісімсот тисяч осіб, а не тільки нардепи, як усім здається, військовослужбовці, поліцейські, окремі чиновники, що зараз воюють, та їх родини, тепер під окремою увагою. Запобіжники не розповсюджуються на деякі категорії і спірне питання, чи спрацюють загалом. І поясніть мені загалом, навіщо декларувати військовослужбовців, написав нардеп. Як повідомив Микиша на минулому голосуванні за відкриття публічного доступу до декларацій посадовців, він також голосував проти. Голосував проти минулого разу за відкриття декларацій і декларування військовослужбовців загалом. Позиція не змінилась, тому проголосував проти і цього разу виправдовується нардеп. Що цікаво, коли люди в коментарях під постом нардепа не підтримали, він одразу розпочинав сваритись та говорити, що ці люди боти і працюють по методичці. Цікаво, чому ж він настільки впевнений у своїй правоті, якщо інші взагалі так не вважають. Варто підкреслити, що раніше харківський нардеп від «Слуги народу» Дмитро Микиша також пояснював відмову голосувати за правку про миттєве відкриття декларацій тим, що інформація з декларацій може бути використана ворогом і вплинути на безпеку громадян. Словом, його завчена цитата взагалі не змінилась. Він в цілому входить у топ три депутатів «Слуги народу», які голосують кнопкою проти завжди, такий собі депутат проти всього. Також він виступає проти того, щоб забрати у місцевих баронів військовий П Д Ф О і направити ці майже сто мільярдів гривень в рік на озброєння для сил оборони. Що тут найцікавіше, так це той факт, що він ще входить у міжфракційне об'єднання «Розумна політика», яке створював Разумков, коли його вигнали зі «Слуги народу» за зраду і роботу на олігархів Ахметова та Порошенка. Саме там Дмитрий Микиша розкидався праведними заявами, що чиновники мають думати про державу, а не свій відпочинок, але чомусь його мужність не дозволила підтримати дійсно потрібний законопроект. Нові і нові відпочивальники, саме так я називаю чиновників, які під час повномасштабного вторгнення виїжджають відпочивати, бо вони, вибачте, втомились. Вони втомилися, наші військові ні. Питань дуже багато, виїздів чиновників дуже багато, і це нарешті колись має завершитись. І ми розуміємо, що заборона виїзду чиновників насправді неефективна.
Зараз будемо думати, що інше, будемо прискіпливо дивитися, контролювати та наглядати за всіма державними мужами, які повинні думати саме про Україну і саме зараз у військовий час, а не колись потім і точно не про свою кишеню і не про свій відпочинок, заявив він у відеоролику для міжфракційного об'єднання «Розумна політика». І якщо чесно, до нього виникає надто багато питань. Мало того, що в його словах та вчинках проявляються подвійні стандарти, адже якщо ловити чиновників, які виїхали, це добре, а підтримати відновлення декларацій – це погано. Дуже незрозумілу політику він проводить. Та й ганебну, адже сьогоднішній його вчинок все і всім показав. Словом, Микиша сам себе закопав. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.